Ще вивчаючи ArduPilot на QGround, вичитав в посібнику, що є пару цікавих функцій, які працюють лише з PX4 і з опенсорсних автопілотів. Одною з таких є режим FollowMe, суть якого слідувати за місцезнаходженням наземної станції, аби вона мала GPS-модуль. Тобто телефон на Android, на який встановлено QGC, підходить в теорії. Режим майже автоматичний, параметрів для настройки не так багато. FLV TGC HT – висота дрона в режимі FollowMe, дефолтна 8 метрів. FLV TGC TST – горизонтальна відстань від дрона до наземної станції, дефолтна теж 8 метрів. FLV TGT FA – кут слідування за ціллю, дефолтна 180 градусів, тобто дрон летить ззаду за ціллю, наздоганяє її. FLV TGT Alt M – тип визначення висоти дрона для слідування, дефолтне значення – фіксована висота відносно висоти арму. FLV TGT Max Vel – агресивність зміни положення дрона відносно цілі у разі зміни вектора руху цілі. Чим нижче значення, тим плавніше дрон буде рухатись по орбіті, визначеній параметром FLV TGT DST, якщо ціль рухається і змінює напрямок руху. І FLV TGT RS можна обрати алгоритм чутливості до зміни таргетом напрямку руху. 1 – чутливий, але різкий до найменшої зміни положення чи напрямку руху цілі. 0 – більш стабільний, але неквапливий до зміни положення наземки. Та й все з параметрів. Мануали вказують на можливість коригування дефолтних параметрів висоти, відстані і кута огляду цілі за допомогою стіків радіоапаратури. Та на практиці, встановивши на телефон найновішу версію QGC, FollowMe Mode ніяк в мене не працював. Десь в глибоких форумах я якось знайшов, що починаючи з певної версії QGround, ця функція перестала працювати. Тому для певності я встановив на телефон версію QGC 4.1.1. Налаштував відповідні параметри, поставив на перемикач радіоапаратури останнім режимом FollowMe, не забув включити GPS на телефоні, тож має полетіти. І в якийсь момент все запрацювало.
Armed.
Злетів в режимі Acro, завис в режимі Position і переключився на безпечній висоті в режим FollowMe.
Position Flight Mode. Follow me Flight Mode.
Видно, дрон досить агресивно змінює своє положення відносно цілі, але, гадаю, більша висота і плавніші настройки усунуть цю проблему.
Communication lost.
Маю сказати, що досить часто з невідомих причин не переходить дрон в цей режим. За півроку, намагаючись випробувати цей режим, не раз потрапляв в міні-аварії, після яких щось доводилось ремонтувати. Тому вам бажаю здоров'я і щоб все працювало без поломок. Слава Україні!